Всім привіт! Хочу поділитися з вами нашим власним досвідом співпраці з компанією W8 Shipping. Ми знали, що придбання авто з Америки є досить популярним явищем зараз, проте самі не наважувались на таку покупку. Не наважувались, допоки наш кум Дмитро, який працює в компанії W8 Shipping, не переконав нас, що ми не пожалкуємо, якщо будемо співпрацювати з компанією. Дмитро одразу сконтактував з відділом по підбору авто, і там хлопець, якого теж звати Дмитро, реагував на всі наші побажання і підібрав машину, яка відповідала нашому бюджету та нашим вимогам. Отож, на аукціоні ми придбали Volkswagen Tiguan комплектації SEL. Машинка до нас йшла приблизно 2 місяці, і протягом всього часу хлопці з логістики були з нами на зв'язку, контактували і повідомляли, якщо були якісь новини щодо перевезення нашого автомобіля. Коли авто приїхало в Україну, скажу чесно, воно перевершило наші очікування. Надзвичайно стильно, класне, комфортне. Ми задоволені покупкою навіть не на 100, а на 200%. Так само і на 200% ми задоволені співпрацею з компанією W8 Shipping. Порекомендували вже вашу компанію друзям і будемо співпрацювати з вами ще. Дякую.